Бачите, отут скупчення малини. Оце буде один кущик. Отут вона, звісно, молода, але ми в стороні зробимо, це буде молоденький кущик підращування, так сказати. В цьому році тут сильно малини не буде. От, ми якось так його трошки сюди будемо віддвигати потихеньку від цього куща. Далі, отут ось будемо кущик формувати невеличкий. Оце убираємо. Я спочатку розріджую, а потім уже буду верхи подрізати, ну, щоб мені лишнє тут не клацати. Малесенькі зразу вбираємо першим ділом, щоб вони нас там не заводили в заблуждення. Зразу малесенькі оці чекаємо. Так. Ось, бачите, дві поруч. Убираємо одненько, не стісняємося. Сім. Оці давайте ще вберемо. Опа. Ну, в принципі, ну і оцю також можна. І тут я залишив п'ять. Це в нас буде такий маленький кущик. Тепер ми від його відходимо і розглядаємо, що в нас такий буде чималий, основний.